Найбільш поширеними серцево-судинними захворюваннями серед українців і загалом у світі, так можна сказати, є артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, серцева недостатність та порушення серцевого ритму. Загалом все залежить від індивідуальних особливостей, звісно, організму, але є певні такі дослідження, які показують, що чоловіки до шістдесяти років можуть бути більш вразливими до серцево-судинних захворювань, оскільки вони, можливо, більш вразливі до шкідливих звичок, більш важка фізична праця, і також вони менше звертаються до лікарів. А у жінок це може бути після п'ятдесяти років, або, правильніше ще сказати, після настання менопаузи, коли організм жінки менш захищений дією естрогенів, тоді вона може бути більш вразливою до серцево-судинних захворювань. Протипоказів загалом абсолютних таких протипоказів майже не існує. Так, до проведення електрокардіограми і У З Д серця. Це неінвазивні методи, досить доступні і прості методи. Дуже рідкісні протипокази – це можуть бути певні якісь гострі стани, так, можливо, там якісь певні опіки грудної клітки, емфізема, тобто те, що може нам фізично заважати, так, або для У З Д серця, так, це може бути виражена підшкірно-жирова клітковина, так, наприклад, висока маса тіла, відповідно, може бути обмежене акустичне вікно, так, ультразвук може не пропускати і, відповідно, відправляється на додаткові методи дослідження, таке як черезстравохідне ехо серця. Фізична активність справді допомагає захистити серце. Ми говоримо саме про фізичну культуру, так, а не про спорт, тому що це дві різні речі, так, бо спорт, він більше йде якби для досягнення певного результату, а фізична культура, вона необхідна всім в помірних фізичних таких навантаженнях. Так, це може бути, наприклад, тридцять хвилин на день звичайної швидкої ходьби, так, і це вже допоможе захистити вам своє серце. Насправді не потрібно, наприклад, там ходити в спортзал, так, чи виділяти на це спеціальний час. Це може бути підняття по сходах, так, на дев'ятий поверх, наприклад, або пройтися пішки на роботу, так, або якась робота, якесь певне хобі, яке вас цікавить, це може бути садівництво, так, якесь певне волонтерство і так далі. Тобто, щоб тіло постійно було в русі.
Корисні продукти для серця – це звичайні насправді і прості продукти. Це може бути чотириста-п'ятсот грам овочів та фруктів на добу, жирна риба, наприклад, скумбрія, лосось, оселедець два рази на тиждень, жменька горіхів, так, це можуть бути волоські горіхи, мигдаль. Тому насправді це проста їжа, так, а вже якщо говорити про шкідливу їжу, то це, звісно, трансжири, так, які містять ці гідрогенізовані жири, які ми називаємо поганим холестерином або ліпопротеїдами низької щільності, так, які відкладаються на судинах і які формують запальні процеси в судинах. Так, тому е, потрібно їх уникати. Це можуть бути продукти, які містять маргарин, е, наприклад, це може бути випічка, так, не, не домашнього приготування, коли ми не знаємо, який саме склад саме цього продукту. Так, це перероблене м'ясо, наприклад, бекон, ковбаси. Е, варто, звісно, уникати таких продуктів, так, і продукти, які містять багато солі. Дослідження показують, що українці вживають приблизно дев'ять грам солі на добу, що майже вдвічі перевищує добову норму, оскільки добова норма – це п'ять грам солі на добу, і, відповідно, збільшується ризик артеріальної гіпертензії та в подальшому ускладнень цієї хвороби. Звісно, що е, таких корисних напоїв, в принципі, і не буває, так? Тому що корисний напій – це вода для організму. Всі решту соки, солодкі води, так, вони всі е, загалом шкідливі. Так, е, найбільш корисною є звичайна питна вода. Е, Звісно, інколи хочеться якихось певних е, продуктів додаткових, так, е, можуть бути якісь компоти і так далі, але в них вже не міститься тих корисних речовин. Тому звичайна вода, так, вона розріджує кров, запобігає загущенню крові, тому е, вона найкорисніша. В період спеки справді може бути підвищена кількість звернень за медичною допомогою, оскільки спекотна погода, так, вона може піднімати температуру тіла, вона може зневоднювати організм, відповідно, теж індивідуально можуть з'являтися певні симптоми. Або навпаки гіпотонія через те, що розширяються судини, або навпаки гіпертонія, це підвищений тиск. Так, тому необхідно багато вживати води в цей період, так, уникати прямого сонячного випромінювання, так, берегти себе в такий момент.
Справді, є, пацієнти часто звертаються після того, як побачили, наприклад, певне порушення ритму на годиннику, так, він показує, наприклад, аритмію, так, чи різке заниження пульсу вночі. Але, звісно, що це е, такий девайс сучасний, який не є медичним, так, пристроєм. Тому, е, звісно, він може сигналізувати якусь певну проблему з серцем, але варто звернутися до лікаря, так, а не читати в інтернеті, тому що е, це може бути як варіантом норми. Наприклад, часто такі годинники показують, що пульс може падати вночі там нижче сорока ударів за хвилину. Але для певної людини, наприклад, це може бути як варіант норми. Тоді робляться додаткові обстеження, чи справді є якісь порушення провідності, ритму, так, і тоді вже ми робимо якийсь певний висновок. Так, це ще не є небезпечно, коли годинник, наприклад, пікає і сигналізує, що от є якісь проблеми. Але, звісно, варто звернутися за консультацією, щоб зрозуміти, в чому саме питання. Я рекомендую більше рухатися, вживати просту, звичайну їжу, яка корисна для серця, також вживати достатню кількість води і добре висипатися. Так? І також дбати про себе, якщо є якісь ознаки, які вас насторожують, так, краще не гуглити симптоми, так, а звертатися до лікаря.